Я ще з вами хотіла поділитися, оскільки теми снів дуже є доволі актуальними і психологічними. Мені сьогодні, припустимо, снилися мертві птахи і гроші. Я подумала, що це, напевно, до вбивства з корисливими мотивами. І чомусь мені це нагадало чорних дроздів Агати Крісті, відповідно. У вас бували такі сни, які були пов'язані з злочином? І ким ви там себе бачили? Жертвою, слідчим, вбивцею?
Цікаво, що тобі наснився мій майбутній роман.
Я думала, твій сон. Ти хочеш про таке писати?
Ні, ну у мене живі птахи. Тобто вбивати їх будуть, але не всіх.
Ну, розповідай давай трохи, не хочеш розповідати.
Не буду, більше не буду розповідати. Ні. А про що ти питала?
Я питала про сни. Тобі сняться кримінальні сни взагалі?
Дуже мало. Тому що якби в реальності у нас в пресі, в інформаційному просторі так багато криміналу, що вже настільки якби мозок без мене навіть наїдається, що сняться подорожі, жінки, їжа, сонце.
І на тобі вони не відбиваються. Дуже кажуть, ну, говорять про те, що якщо ти часто це дивишся, припустимо, або читаєш про це, то воно все-таки відображається і у снах.
Ні, воно виникає імунітет психологічний. Тобто ти не звертаєш уваги, це з одного боку страшне, це відбувалося у нас на початку 90-х, коли в газеті автоматично ти відкриваєш сторінку. Якщо на першій сторінці раптом не кажуть, що когось вбили, то ти шукаєш, де ж вбили, і бачиш, що там 5-6 людей вбили, один якийсь там авторитет, інший там депутат, думаєш, все нормально, життя продовжується, і вже потім шукаєш новини культури.
<laughs> Ти знаєш, мені і цього року в Ялті показували місцину, а досі скидаються люди туди.
А при тобі скидали?
А при мені ні, вирішили, що не варто так ризикувати. Я ж можу вчепитися з дослідницькою метою, знаєш, і полетіти. Василю, а вам щось таке сниться із злочинів?
Ні, злочини, власне, ні, а самі вбивства, я думаю, кожній людині сниться.
А кого вас вбивають чи...
І часом переважно мене вбивають. І це, от я скажу один момент, мабуть, знайомий кожному. Вбивають тебе, ну, і так тобі прикро, але потім ти думаєш, чекай, а може це сон? І здогадуєшся, що це сон, і думаєш, а, все нормально, сон, а ну я переживу, як оце вбивство, все. От, і намагаєшся продовжити його, але вже прокидаєшся. От. А щодо детективних снів, то я тут вже, користуючись нагодою, прорекламую книжку Малковича, цю «Сновиди». Так? Там я бачу, багато хто вигадує сни, і це відразу видно. От, ну, людина вирішила поправлятися, написати таку міні-новелку якусь. І відразу видно, де сон може бути, а де це вигадка. Так от, я там описав один сон свій перший, це справді реальний, і він дуже часто мені повторюється. Ну як часто, разів два на рік це точно. От, це от сниться, що я десь у давні часи написав Якусь дуже цікаву річ, яка для мене недосяжна тепер. І цей рукопис, я його навіть так бачу, уявляю, почерк, написано від руки, і я заніс в якесь видавництво його. А потім в хаосі цьому перехідного періоду від радянських часів до наших, коли щезло багато видавництв, вивіски з'явилися на тих будинках інших фірм. От, і я починаю розшукувати. От я переконаний, що він десь є. Я приходжу, і навіть таке щось ніби як ото видавництво «Молодь», такий фасад, але там різні фірми, я застаю чоловіка, який був справді колись директором видавництва. Тепер він кимось іншим працює, я йому розповідаю, ти пам'ятаєш, такий приніс рукопис. І я відчуваю той стиль. Отак відчуваю його, що це щось, ну, неймовірне для мене же стиль, власне, це є мрія найбільша письменника створити якийсь особливий свій цей стиль. І я кажу, ти пам'ятаєш? А він каже, не пам'ятаю. І так усміхається загадково, що я бачу, що точно знаю.
Він точно знає.
І це все починає нагадувати детективну історію, але теж і цей сон настільки став для мене майже реальністю, що я прокидаюся і ще кілька хвилин думаю, чи був у мене такий рукопис. Напевно ж був, і де я його подів, а потім вже це поволі розсіюється. От, і якщо мені вдасться знайти цей рукопис, <laughs> то я буду щасливий.
У мене схожа в реальності була.
А ви при тому пам'ятаєте приблизно, що там було написано? Чи це стирається дуже
В тому то річ, тільки на якихось 112-х відчуттях внутрішніх. Я знаю, що це так написано, що...
Якась ляля надзвичайно як гарна. Що, Андрій, ти хотів сказати?
Ні, просто ця історія майже була в реальності, тобто майже така історія. В 95-му році ми зробили з художницею Анна Коломієць, Анією, макет дитячої книжки екологічної за моєю казкою. І його прийняло видавництво маленьке, яке знаходилося в офісі будинку художника. І ми так би чекали, коли нас викличуть. Ну, щось там не викликали, редактор, директор. Ми пішли туди, там опечатана кімната, і директора видавництва вбили за неповернутий кредит.
Ого.
І зник цей макет, зник, більше ми його не змогли знайти. Може, він десь в архівах міліції там.
Але директору пощастило менше, тобі хочу сказати.
Я теж думаю так.
Порівняно з публікою.
Ну, зараз є ще один приклад, одне <laughs> відоме видавництво, де люди повносили туди гроші, кажуть, і не можуть знайти його директора. Хтось із письменників, мабуть, знає, про кого я кажу, але ну, Теж віртуальне виявилося для декого.
Трапляються і досі такі історії, так.
А ось щодо снів я хотів додати, що мені здається, найбільш поширений сон зі вбивством того, кому сниться, це коли душать тебе у сні, і ти просинаєшся, і тільки це тебе рятує від смерті.
А це залежить від того, які хронічні хвороби ти маєш.
Хронічні?
Так, якщо тебе ножем, то серце якісь проблеми, якщо, власне, тебе душать, це астма, це
А якщо душать, то легені?
Та, да, є така теорія,
легені, так.
Це цікаво.
якщо землею засипають, то з легенями тобі важко дихати. Да. Але ми щось до дурного перейшли.
Дихати просто від дихання. Та, давайте, ми вже така метеозалежна розмова пішла.
Забули, що нас люди слухають.
Забули, що нас люди слухають, це точно про своє.